Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Уже майже добу рятувальники розбирають завали у Кривому Розі, шукають під уламками двох людей. Росіяни вдарили ракетою по місту напередодні опівночі, поцілили просто у готель. Двоє людей загинули на місці. На ранок із-під завалів живою вдалося врятувати жінку. Зараз вона у реанімації, але при тямі. Що із іншими пораненими, знає наша Софія Москаленко.
Ще вчора тут був готель, а нині руїни. Російська ракета знищила частину будівлі фактично до фундаменту. Тут і досі працюють рятувальники і комунальники, розбирають завали в пошуках людей. Армія РФ вдарила близько опівночі, згадує Влад. Його вікна просто навпроти готелю. Прокинувся хлопець уже від вибуху. Вибите скло полетіло на його ліжко.
Було багато диму, пилу. От. І потім вже, коли дали світло, я бачу, що вже половину готелю нема. Ну, що це прям було близько.
Його сусід Сергій каже, у момент атаки не розгубився, адже сам колишній військовий. Тож спочатку відправив родину у бомбосховище, а потім кинувся на допомогу до готелю.
Там дівчина кричала на даху на четвертому поверсі, але я не міг туди залізти, а поліцейський каже: «Давай мені ліхтарик, я полізу». Він її зняв.
Прибирають скло та сміття власники найближчих кафе та магазинів. Усі вони від учора без вікон. Подекуди уламки залетіли крізь шибки і попробивали стіни.
Жах, жахіття і нерозуміння, чому так. Чому? Жодного військового об'єкту, нічого взагалі немає. Центр міста.
На місці ракетного удару загинули двоє – жінка і чоловік. Проте пошуково-рятувальну операцію ще не завершено. Кінологи працюють тут від ночі, адже мають інформацію, що під завалами можуть залишатися люди.
Дуже складний завал, і завал плюс ще з скловолокном. Приїхало 4 собаки-універсали, які однаково добре шукають як живих людей, так і загиблих, і рештки загиблих.
Одну жінку рятувальникам вдалося звільнити з-під завалів близько 5-ї ранку. Її доправили до лікарні. Нині вона у реанімації і вже у свідомості. У медзакладі іще один поранений – чоловік.
Стан другого пацієнту середньої ступеню важкості. Це вибухові травми і це переважно забої та ссадина, порізи декількох частин тіла.
Ще троє людей лікуватимуться вдома. Завтра, 28 серпня, у Кривому Розі оголошено День жалоби в пам'ять про загиблих. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.